Зараз робимо лікувальну чистку обличчя. Вона відрізняється від звичайної чистки гігієнічної тим, що тут використовуються спеціальні засоби від торгової марки Sesderma, це іспанський бренд. Спеціальні засоби наносяться для швидшого загоєння шкіри та ретельного очищення від себуму. І одразу після цієї чистки ми зробимо процедуру бі бі ель, це лікування світлом саме цих запальних елементів пустульозних, папулопустульозної форми. Це лікування світлом, воно діє на пропіонобактерію, яка спричинює запальні процеси.
Everybody get up.
Анна Сергіївна, що ви зараз будете робити цьому хлопчику?
Зараз ми змиваємо заключну маску під час чистки, яку ми наносили. Ця маска знімає почервоніння, травматизацію, яку ми нанесли, а також закриває пори. Якихось болісних відчуттів пацієнт не відчуває, лише легке поколювання можливо.
Everybody get up.